Світ зміниться назавжди після атомного вибуху від Крістофера Нолана у новому фільмі «Оппенгеймер». Барбі у виконанні Марго Роббі потрапить до світу людей, Том Круз вчергове буде доводити, що місія неможлива не така вже й неможлива, і багато іншого. Всім привіт, ласкаво просимо на YouTube канал AnayYoho, де ми з радістю поділимося з вами найсвіжішими новинками фільмів та серіалів. Будьте готові до захоплюючої подорожі у світ кіно разом з нами. Але перед цим підписуйтесь на наш канал, натискаючи кнопку підписки, щоб не пропустити найцікавіше і завжди бути в курсі останніх новинок кіно. А сьогодні ми поговоримо про те, що можна буде подивитися у липні. Поїхали! Розпочнеться місяць із захопливої комедії «Найкращий бос», прем'єра якої в Україні відбудеться 6 липня 2023 року. Оскароносний Хав'єр Бардем у ролі харизматичного бізнесмена, який невпинно працює задля добробуту співробітників, ну або заради престижного призу. Щоб виграти цю нагороду, його компанія має досягти ідеальних результатів. Однак проблеми, як навмисно, виникають одна за одною. Фільм називають найкращою європейською комедією, тому це непоганий варіант почати місяць легким фільмом. Якщо ж вам не до комедії, тоді час для жахів. «Астрал 5. Червоні двері» виходить також 6 липня. Насичений буде день в кіноіндустрії. Є можливість як побоятися, так і посміятися досхочу. Нова частина успішної хоррор-франшизи «Астрал» на великих екранах. Щоб раз і назавжди покінчити з демонами минулого, Джош та його син-підліток Далтон мусять зануритись у потойбіччя глибше, ніж будь-коли, аби покінчити з моторошним жахіттям, що ховаються за червоними дверима. А вже 8 липня у перший вікенд місяця головним блокбастером буде «Місія Неможлива. Розплата», частина перша, ну а точніше сьома. Том Круз дуже переживав, що вихід фільму в один місяць з Оппенгеймером і Барбі сильно вдарить по касових зборах, тому Paramount робить все, аби фільм мав хоча б тиждень прокату без серйозних конкурентів. Це буде сьомий фільм про пригоди суперагента Ітана Ганта та його команди. Ітан береться за справу, де цього разу їм знову доведеться, звісно ж, ризикуючи життям, рятувати світ від халепи. Бойовик «Місія Неможлива. Розплата. Частина перша» виходить на екрани через 27 років після прем'єри першого фільму. Незмінним виконавцем головної ролі усі ці роки залишається Том Круз. У фільмі Ітан Хант і його команда вирушать на найнебезпечнішу місію – вистежити нову жахливу зброю, яка загрожує всьому людству, перш ніж вона потрапить в чужі руки. Коли на карту поставлено контроль над майбутнім і долею світу, а також наближаються темні сили з минулого Ітана, починається смертельна гонка навколо земної кулі. Зіткнувшись із таємничим всемогутнім ворогом, Ітан змушений подумати, що ніщо не має більшого значення, ніж його місія, навіть життя тих, хто йому найбільше дорогий. Продовження і заключний восьмий фільм франшизи заплановано на літо 2024-го, тому рекомендуємо вам піти і подивитися сьому частину неможливої місії, яка, на відміну від «Форсажа», знає, коли закінчитись.
Ну, принаймні так виглядає. Наприкінці липня температура підвищиться ще більше, ніж вам здається зараз, коли Барбі і Оппенгеймер приготуються до битви. Один з них – це сімейна пригодницька вистава в рожевих тонах, інший – тригодинна історична драма. Самі здогадуєтесь, що є що. Хоча дехто може подумати, що їхні релізи погано сплановані, насправді геніально, що прем'єра Барбі та Оппенгеймера відбувається в один день. Фільми настільки різнопланові, що, як говорив Флеш, світи зіштовхнуться. До речі, наш розбір головних деталей Флеша дивіться за посиланням в описі. Отож, 21 липня світ побачить чергове неймовірне творіння Крістофера Нолана «Оппенгеймер». Епічний трилер, знятий за допомогою IMAX, який штовхає глядачів у приголомшливий парадокс загадкової людини, яка повинна ризикнути знищити світ, щоб врятувати його. Роберт Оппенгеймер, якого зіграв Кіліан Мерфі, був ученим, найбільш відомим тим, що керував Манхеттенським проектом, командою, яка розробила атомну бомбу для Сполучених Штатів Америки під час Другої світової війни. Пізніше він обіймав посаду голови комісії з атомної енергії Сполучених Штатів, де працював над уповільненням гонки ядерних озброєнь із Радянським Союзом. У 1954 році Оппенгеймера затаврували як комуніста за його приналежність до кількох груп. Він був звільнений від служби у федеральному уряді та продовжував свій внесок у науку як викладач і новаторський фізик-теоретик під час свого вигнання. Він отримав три номінації на Нобелівську премію з фізики з 1946 по 1967 роки, хоча жодної не виграв до своєї смерті в 67-му. Окрім частого спільника Крістофера Нолана Кіліана Мерфі, у фільмі будуть Емілія Блант у ролі Кетрін Оппенгеймер, лауреат премії Оскар Метт Деймон у ролі генерал-лейтенанта Леслі Гроуза, а також Роберт Дауні молодший, Флоренс П'ю, Рамі Малек та інші. Під час зйомок Нолан відтворив справжній ядерний вибух, тому подивитися на це точно варто. Але якщо ви не прихильник Нолана, то, по-перше, у вас жахливий смак і що ви взагалі тямите в кіно, а по-друге, можна в цей день піти на Барбі, де будуть Марго Роббі, Райан Гослінг та інші красунчики Голлівуду. Фільм розкаже про Барбі Ленд, де все настільки рожеве, що можна подумати, що вони скупили всю рожеву фарбу в США. Але це майже так і було. Жити в країні Барбі – це бути ідеальною істотою в ідеальному місті. Ну хіба що у вас повна екзистенційна криза, ну або ви Кен. Дивитися Барбі або Оппенгеймера можна буде з 21 липня в кінотеатрах. А от вдома ви, окрім того, що зможете подивитись нові серії Відьмака і Секретного вторгнення, про які ми згадували минулого місяця, але також можна глянути другу частину бойовика з Крісом Хемсвортом «Евакуація». Ледве переживши події першого фільму, Рейк повертається в ролі австралійського чорного найманця, якому доручено іншу смертельну місію – врятувати побиту сім'ю безжального гангстера з в'язниці, де їх утримують. На цьому у нас все, друзі. Дивіться якісні фільми та серіали, пишіть в коментарях, що саме ви очікуєте найбільше, і головне, до якого табору ви належите: ті, хто дивитимуться Оппенгеймера, чи ті, хто надає перевагу Барбі. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Це був канал AnayYoho. Побачимось!